Комп'ютерні ігри, вони ж, в принципі, в світі стали популярнішими значно раніше, ніж у нас. І причина була проста, що в нас не було таких технічних можливостей. У наших батьків, в принципі, у покоління нульових не було такого, як було у американців чи у європейців, де там приставки були нормою вже в нульових роках. До нас Sony PlayStation почали доїжджати в кінці дев'яностих, і там в дві тисячі третьому році їх було мало в країні. Люди не могли грати вдома так, як грали вже американці. Тому була ось ця епоха комп'ютерних клубів, куди ходили ті, хто хотів пограти в ігри. Ігри ставали популярнішими, люди хотіли йти грати. І я хотів хотіти грати. Ну що я був вісімнадцятирічним пацаном, всі грають в комп'ютерні ігри, я теж хочу піти пограти в комп'ютерні ігри.
Ну і це було щось нове.
Це було щось нове, це було щось класне, це було місце, де ти, по-перше, соціалізувався. А я вчився тоді в ка пе і. В ка пе і була просто неймовірна мережа внутрішня КПІшна між гуртожитками, і був неймовірно великий комп'ютерний клуб, там більше ніж на двісті комп'ютерів.
Вау.
Да, він називався Trinity, він існував там, певно, року до дві тисячі дев'ятого. І ходити туди, це було не просто ходити пограти, це була велика соціалізація. Тобто я там познайомився з величезною кількістю людей, з якою я досі комунікую, з якою я досі дружу, з якою ми дітей хрестили.